Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. Ми підійдемо до вікна і промовимо: «Добрий ранок! Яскравого ранку, мої любі малята! Хлопчики милі мої і дівчата! Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок танцює снігопад. Цього разу ми пропонуємо зробити ось таку чарівну об'ємну сніжинку. Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають, наче пташечки, кружляють і в'ються, із хмарки додолу на землю опустились, на білосніжний килим вони перетворились.
Для роботи нам потрібен кольоровий папір блакитного кольору, ножиці, олівець простий, клей, серветка і клейонка. Беремо аркуш паперу блакитного кольору та згинаємо його навпіл. Потім згинаємо з однієї сторони, ось так, і з іншої. Та склеюємо їх. З клеєм працюємо охайно. Так, дві сторони склеєні. Тепер ми згинаємо наш аркуш навпіл та посередині приклеїмо його. Далі беремо вже вирізаний шаблон, прикладаємо його та обводимо. Беремо ножиці та вирізаємо. Їх нам потрібно п'ять.
Далі ми склеїмо їх між собою шляхом накладання. Клей намащуємо тільки на серединку. Обов'язково працюємо серветочкою. Після розправляємо нашу сніжинку та склеїмо її з обох сторін. Ось так. Сніжинка готова.
Ось така прекрасна сніжинка у нас вийшла, а ми чекаємо на ваші роботи. До зустрічі в творчій майстерні «Золотий півник».